Так, всім привіт, ми з України. Тільки що приїхав додому своїм коником. Поламався. Переломився соломотряс. Я зарані вибачаюся. Просив мене підписчик показати, як сфотографувати. Вибачаюся, був зайнятий, як не те, то молотіння, то ще, ну, забігався. Вибачаюсь. Показую на відео. Отак у мене воно така кришка. Отак воно по заводському. Ось вона вставляється сюди, отак за оцей буртик вставляється. Внизу уголочок там. Ось о, хтось, мабуть, з попередніх власників вирізав, надрізав, позагинав. І з цієї сторони. Це щоб скатну доску витягти сюди. Ось мій соломотряс переламаний. Оце в мене так. Ось оцими флажками воно придавлюється і все. Отакий це. Оце така в мене поломка. Два круга зробив, другий круг доходив. І щось почав це і почав ремень привода бітера, скатної доски горіть. Що я зняв. Почав оцей ремень горіть. Все видно, що він підсмалений вже. І туди думав, що на бітер намотало. У мене було таке, що на бітер намотало. А воно ні. А воно кинувся, а вони не крутяться. І отож вийшло, що додивився, що соломотряс переламаний. Це така друга серйозна поломка на сої в мене. Перша серйозна така, ну я вважаю так серйозна. Вал переломило. Заварив, поставив, далі їде. Буду переробляти, так як хлопці, підписчики мої совітують, всі подшипники туди ставити. Уже все попідкуплював, все є, але хочу сезон уже добити, потім зимою ставати та робити. Тоже відео буде. Оце так. А зараз витягуємо соломотряса. Задню скатну доску. Ну, все. Все. Поїхали. Так, тепер я розібрав. Нема ось правої клавіші.
Воно грохот набитий, бо грохот же ж теж остановився вместе з клавішами. Щось оце в мене якось так, якось наче кривенько. Ну, вона така й була. Ну, подивимося. Не вовремя поламався. Питали, як зняти клавішу, надо вала знімати. Оцього, щоб витягти задню скатну доску, цю грохота. Не може вона вийти, якщо вала не витягти. Ну, може, в когось якось получалось, ну в мене ніяк. Оце в мене отак ось ізмільчитель, ось оце. Оце такі діла. Коротше, роботи додавало багатенько. Будемо дивитися й до цих. Надо передивитися. Надо міняти оці текстолітові ці. Оці текстолітові подшипники. Зимою буду по новій розбирати. І буде заміна. А зараз треба доробити сезон. Справляємося поки по сезону. Отдихає поки. Ось грохот. Не грохот, а задня скатна доска. Буду там вирізати і все робити. Ну, це потім. Так, покажу ще, що зробило. Так, а зробило біду. Коротше, вчора перегнуло отут трошки. І повністю ось ззаді одірвало. Переломило трубку повністю, воно запчасті тільки валяються. Задок. Ось я літом варив. Все, дивіться, воно одламало рядом. Рядом біля сворки. Не знаю, чого їх рве. Ось тріщини попускало. Ось. Ну я оцю тріщину, як ззаді мазав, бачив оцю тріщину. Оцю, да, наче тріщину бачив. І думав, що це як переломило, думав, все, це переломило оцю і все. І оце таку біду. А воно ні, а воно попереду. Повністю ось. Дивіться, проволоку, все. Все по-живому перервало. Тут щось ось трошки я соплями наварив. Ну нічого, це все ми і справимо. Оце все по-живому переламує. Не знаю, чи вони не видержують, чи вони такі слабенькі, чи за чого. Воно порвало і ці штучки. Коротше, біди, роботи куча. Хтось, звісно, скаже, викинуть його нахрен та поставить нового. Ну, Поки попробуємо реставрувати, якщо не вдасться, будемо шукати новий. А це так, це все затерти і будемо щось думати, як його заварити. Чого їх рве? Чи за те, що вони оце пусті? Бо на всіх же ж комбайнах отож нема скатної доски тієї. Воно падає в соломотряс і по соломотрясу сходить на грохот. А тут вже по скатній доски сходить. Оце так. Є тут трошки і оці штуки погнуло, проволоку понатягувало оце. Таке чувство, що я не сою молотив і пшеницю, а кукурузу. Ну, якось так. Зараз вигинаємо, рівняємо, прихвачуємо, сварюємо. Ну, роботи, в общем, багато. Все, погнали. Так, ремонтуємо. Ось все зварили. Трохи усилення кинули. Позварював. Трубку переломило, як бачили. Спаяв трубочку на трубочку, спаяв латунью. Оце так, попідварював, там трошки усилення кинув. Ну, зимою ще раз буду витягувати, буду доробляти. Витягнув ось середнього. Середній теж саме. Є, побачив тріщини, рішив витягувати. Тріщина. На тій стороні тріщина. Це мій кот. Такий. Іде далі. Оце так. Оце таке. Ось теж тріщина. Щас варимо, собираємося, бо треба їхати молотити. Хочу заказати ще ці замість текстолітових дерев'яні подшипники. Хто де заказував, напишіть номер, прокоментуйте відео. Оце так. А ми заносимо цей соломотряс і варимо. Все, ніч. 14 листопада. Воно там вдалечині Петрович орить. А ми доробили. Все. Пар з рота йде, морозець буде. Доробили. Настроїв тоді все, поставив той соломотряс. І все хорошо. Поставив вже сиріє, соя сиренька, поставив шківи трошки більші, його рідні. Отак.
І немає половинки, і все хорошо. Бо воно вже сире, не цей, отакий Volvo. Все, летимо додому, бо вже ніч. Домолотили, і слава Богу. Кому нравится відео, ставимо лайк, підписуємося, і все буде Україна. Всім пока.